Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. На продажу у нас чудове нове надходження. Це Toyota Venza дві тисячі дев'ятого року випуску. Здоровий, комфортний, семимісний мінівен, універсал, хто як хоче так називає. Тачка дев'ятого року, три і п'ять бензин, також вже встановлений газ. Повністю обслугована, має один лише підкрас по кузову та ще задній бампер. Він фарбувався, трошки не попали в колір. Але це не критично. Весь метал, все цілесеньке, все без Д Т П. Є оригінальні диски, гума майже нова, безключовий доступ на двері присутній, панорамний дах. Салон, світла шкіра в ідеальному майже стані. Пробіг зараз сімдесят одна тисяча міль. Ну, майже нова тачка. По передньому ряду повний електропакет на скла, на дзеркала, газ, електрорегулювання сидіння водія пасажира. Стан сидіння водія в ідеальному стані, повне мультикермо з круїз-контролем, датчик світла, датчик дощу, підігріви, двохзонний клімат, автомат, монітор з камери заднього бачення, це все присутнє. Тачка коштує своїх грошей, вона обслугована, без нарікань, просто стан сів та поїхав. Дуже вмісткий салон, тому хто шукав собі здоровенний універсал, приїжджайте до нас на Грушевського п'ятнадцять А, це Венза чекає на вас.